Коли я вперше побачила обкладинку гіпотези кохання, ця парочка одразу нагадала мені ще одну. Іншу пару в поп-культурі, що включає в себе чорнявого високого хлопця та дівчину-шатенку, яка свого часу дуже запам'яталася та сподобалась мені своїми емоційними, складними, шикарно відіграними акторами відносинами. Як же я здивувалась, коли на початку читання дізналась, що ця книга і була написана саме на основі їх образів, а саме Кайло Рена та Рей з останніх серій «Зоряних війн». Спочатку я знатно так крінжанула, бо, якщо чесно, в світі вже існує одна книга, написана на основі фанфіку. Це, якщо що, 50 відтінків сірого, які спочатку були фанфіком по сутінках. Тож в цьому відео розберемось, чи завадив такий бекграунд стати гіпотезі кохання чимось справді унікальним, чи навпаки дав поштовх для розвитку особливої історії в жанрі ромкомів. До речі, перед публікацією книги фанфік, звичайно, видалили з усіх місць в інтернеті, де він був. Але ваша покірна слуга, себто я, вирішила пограти в Шерлока і виграла. Я знайшла цей фанфік. У бог знає якому форматі та перекладі, але все ж знайшла. Більше деталей про нього розповім у другій половині відео, а зараз повертаємось до початку історії. Починається все з того, що Олів, аспірантка кафедри біології, цілує першого, хто попадається їй в коридорі. Це потрібно їй, щоб переконати подругу, нібито в неї з'явився хлопець. Бо подруга закохалась в її недоколишнього, з яким Олів ледь сходила на декілька побачень, і не вірить Оливії, яка твердить, що не проти їх стосунків. Бідолашним, який підвернувся їй під руку, виявляється викладач Адам Карлсон, до біса успішний, але знаний своїм сварливим характером. Молодий, але старший від неї майже на 10 років. І коли після цього випадку кафедрою розносяться чутки, що викладач зустрічається зі студенткою, Адам раптово пропонує їй допомогу у цій її авантюрі з прикриттям перед подругою. Перше, що мене підкорило, це те, що книга постійно, постійно змушувала мене сміятися. Я спочатку навіть хотіла виділяти якісь найбільш гострі, найбільш влучні жарти персонажів, але потім я закинула цю ідею, тому що зрозуміла, що мені доведеться виділяти просто всю книгу. Другим, що мені найбільше сподобалось, стали, звичайно ж, стосунки головних персонажів. Мені подобається те, що це абсолютно точно здорові стосунки, не дивлячись на всі нюанси, да, на всі проблеми. Це не токсичні відносини. І це дуже класно, тому що авторці вдалося прописати їх цікаво. А прописати здорові стосунки цікаво – це важче, ніж прописати класно нездорові стосунки. Адже в нездорових стосунках є і так динаміка, да, яку можна легко вбудувати в сюжет, і це автоматично зробить його динамічним. Тут же багато чого будується на взаємоповазі, на бережливості, і при цьому все одно виходить доволі різноманітно по подіях, доволі цікаво читати враження, відчуття, емоції персонажів від цих подій, і за це я авторці однозначно респектую. Загалом, всього в цій книзі достатньо. Приємна атмосфера студентського містечка, особлива динаміка з різними героями, та навіть сам науковий сетінг такий привабливий. Мене прямо затягнули всі ці будні аспірантів та докторів наук, хоч я і на 100% гуманітарій. Також було цікаво почитати про стосунки когось більш дорослого, більш свого віку, да, тому що зазвичай у художніх романах в нас такі от пари зустрічаються, в яких це перше кохання, яким там до 25, а іноді навіть до 20 років, ну частіше за все. А тут персонажам 26 і 34 роки відповідно, і в них є свої проблеми, пов'язані з цим. Як безпосередньо різниця у віці, у вже такому дорослому віці в обох, але все-таки вони не однієї вікової категорії. А також те, що до заняттям наукою жоден з них не встиг отримати якийсь такий вагомий досвід стосунків, а тепер, коли вони вже цим займаються, в них катастрофічно не вистачає на це часу, тому що працювати в науці – це важко, це не залишає майже ніякого шансу на особисте життя, і цікаво також спостерігати за тим, як герої із цим справляються. Окремо скажу про сексуальну сцену між головними героями. Вона чудова. Це сцена, в якій секс – це продовження емоційного діалогу між людьми, де в кожному русі, в кожному погляді та в кожній думці видно, як персонажі не тільки відчувають одне до одного сильну пристрасть, а й піклуються про почуття одне одного, навіть якщо ще бояться до кінця в них зізнатись. Ця комбінація з шаленої пристрасті та ніжності дає неймовірні емоції при читанні, що сказати. Поговоримо і про мінуси. Сам по собі троп фальшивих стосунків мене, якщо чесно, не дуже хвилює, хоча, да, я знаю, що він зустрічається у книгах такого типу доволі часто. Але на що я точно звернула в ньому увагу, так це на те, що персонажі, ну от аж ніяк, ну ніяк не можуть майже протягом усієї книги повірити, що вони можуть одне одному подобатись, хоча помічають очевидні натяки одне від одного і такі цікаві моменти, в яких явно присутня хімія між ними. У відгуках інших людей я бачила, що декому це споганило враження прямо про всю книгу. Мовляв, забагато цього всього наївного кохання, як в підлітків, і воно змушує їх поводитись ну максимально ідіотично. Але я скоріше просто помітила це як ледь не єдиний хоч якийсь такий трошки вагомий мінус. Та і з іншого боку, така поведінка частково все ж пояснюється в книзі дитячими травмами цих героїв, а також тим, що вони обидвоє такі доволі замкнуті люди, і в Олівії трошки краще соціалізацію Але все-таки обоє вони мають певні труднощі при спілкуванні з людьми. Також трохи не вистачило характера Адама, погляду на цю історію з його сторони. Так як події в книзі описуються від обличчя головної героїні, його характер розкривається трошки гірше. Але коли я знайшла перше джерело цієї книги, я зрозуміла, чому в мене виникло таке відчуття і чому авторка, скоріше за все, не могла вчинити інакше. Зараз поясню. Увага! Далі я розповім деякі деталі з оригінальної версії книги. Я відібрала найкращі, ті, що допомогли особисто мені доповнити враження про неї в позитивному сенсі. Але якщо якісь з них вам особисто не сподобаються, ви можете спокійно вважати, що цього і не було. Адже фанфік хоч і є першоджерелом, каноном можна вважати тільки закінчену опубліковану історію. Також в цій частині можливі суттєві спойлери, тому якщо ви ще не читали гіпотезу, поверніться до неї пізніше. Справа в тому, що в оригіналі приблизно половина сцен була написана від обличчя Адама, але в результаті їх всі переписали під Олівію, щоб зберегти інтригу і щоб до кінця книги ми разом з нею там думали-гадали, а що ж відчуває він. І, як на мене, це було вдале рішення. Тобто так, в нас є невеличка недосказаність, як на мене, з приводу характера Адама, але це було варто того, щоб залишити інтригу в книзі. Через це у книзі було також розкрито більше думок Адама, які, як на мене, пояснюють його таку сором'язливість в стосунках і страх зробити будь-який перший крок назустріч головній героїні. Я не до кінця зрозуміла, чому, але, коротше, в нього були комплекси щодо того, що він погана людина, і взагалі він старший від Олівії, і йому здавалося, що він може споганити їй життя, якщо це зробить. А ще він почувався винним за те, що от навіть просто дозволив собі допомогти у авантюрі цій дівчині, щоб бути поруч з нею. І, відповідно, вже в середині цієї авантюри ніяких екстра кроків він точно не міг собі дозволити. Ну і ще трошки милих деталей з оригіналу, які доповнять ваше враження про книгу. Після подій у фінальному розділі наші науковці одружились доволі скоро, десь за 9 місяців. Весілля було у єврейському стилі, за традиціями сім'ї Адама. Також Олівія покинула науку заради свого ментального здоров'я і пішла працювати в суміжну сферу, пов'язану з наукою та комунікаціями. А ще героям довелось пройти через кумедне інтерв'ю, яке буває, коли одружуються громадяни з різних країн, і їм треба доводити, що вони роблять це не заради грін-карти. До речі, спочатку історія називалась «Повуха», і, о боже, як же я рада, що подруга авторки підказала їй концепт з гіпотезами перед кожним розділом і, власне, теперішню назву. Бо, як на мене, гіпотеза кохання звучить набагато краще.
Тож, чи завадив такий бекграунд стати гіпотезі хорошою історією? На мою думку, ні. Так, авторка надихнулась персонажами іншої франшизи, але це ніяк не завадило їй на їх основі створити власних унікальних героїв зі своїми характерами та зі своєю канвою історії їхнього кохання. І ну явно це не просто прохідне мило з картонками в головних ролях, яким авторка просто змінила імена на Адама та Олівію. Чесно, я закохана в цю книгу. Вона надихає, вона розважає, вона дає такий заряд настрою, якого я давно не отримувала від книг. Вона змушує задуматись, як кохання впливає на людину і що таке взагалі кохання. Це історія, після якої хочеться жити, творити, любити, і я прям відчуваю, як вона трошки повпливала на моє замерзле від війни серце і відкрила його до нових вражень, до нових історій і в тому числі до нових романів. Тому я ставлю їй 10 голих Кайло Ренів з 10, могла б поставити 9 за нюанси, але не буду, настільки сильні мої позитивні емоції від неї. Сьогодні, поки я записувала це відео, Віват у своєму інстаграмі виклали новину про те, що переклад другої книги Алі Гейзелвуд майже закінчено, і вона буде вже цього року, а наступного року, скоріше за все, вийде і третя книга. Підпишіться, щоб не пропустити мої огляди і на них. А як вам гіпотеза кохання? Пишіть в коментарях.